Друзі, всім привіт! І так, доповідаю обстановку <laughs> з нашого персикового виноградного садочка. Значить, планував, вже декілька днів планував, думаю, треба так, причікував знімати відео на тему про щось таке приятне, тепле, салатово-зелене, радуюче око і тому подібне. Ну, коротше, плани були грандіозні, плани були серйозні. Ну, сталося не так, як гадалося. Як завжди, весна нам любить підсунути таку неприємну жопу, з якої нам опять же в очередний раз доводиться виковирюватися з тої жопи. Хотів я, друзі, вам знімати, значить, тему винограду ось про такі речі, як бачите. Про те, що вже і гроночки, і все красиво, яка у нас ще шикарна Аркадія. Ось дивіться, ну Аркадія просто космічно красива, дивіться, там і зав'язь, і всі діла, і все гарно, і прокишмиш лучистий, і триндики-пиндики, як любить казати мій колега по роботі. Вот. Но так сталося, що оцього я вам поки що знімати, друзі, не буду, тому що маємо ось це. Як каже Діма, настала жіпа. І приходиться з цієї жіпи якось черговий раз виковирюватися. Тобто нам прогнозували похолодання, і похолодання закінчилось тим, що я в минулому році, маючи гіркий досвід, коли в мене все нафіг померзло, от, я вирішив все знімати знову ж таки з шпалери, то, що вже було на шпалері одягнуто. От, і це все діло хоронити під агроволокно, геотекстиль і мішки, і все остальне. Вже 2 дні йде, продовжується процес укриття. Агроном, ти що робиш там? Міг помагав би вкривати, редіска ти вредна, а не розкривати. <laughs> Ото хитруга. От. Відповідно, я так подумав, що напевно треба брати рученьки в ноженьки і знімати це все назад зі шпалери. Все було красиве, зелене і дійсно мені кажуть, що Тоха, я позвонив до матьорих виноградарів, кажу, хай ти лучше поломиш 30% приростів, но при тому всьому ти врятуєш 70%. А якщо ти, каже, лишиш його, то ти можеш втратити всі 100% приростів і ніфіга з того всього не мати. Відповідно, в мене було раніше ще купив, що в минулому сезоні купив агроволокно, купив геотекстиль. От таким чином, агроволокном і геотекстилем я це все діло запакував.
От. Як бачите, тут я не запаковував, тому що я так розумію, що, напевно, ця лоза не визріла, пішла в зиму і не проснулася. Ну там є то, що проснулося, воно все накрито. То, що не проснулося, навіть не знімав. Ну і фіг на нього. Це вже потім, якщо буде можливість, я розкажу. Буду знімати відео. Значить, тут картина така, тут, друзі, картина така. Я поїхав до фермерів, яких зараз якраз відбувається процес посівної. І набрав ось таких мішків від насіння. Ну, кукурузи, від соняшника, бумажні мішки. Відповідно, зараз я вам покажу, як це все діло я готую. Ну, розрізаю мішок. І от таким чином одягаю на саджанці, по факту. От, і відповідно, я думаю, що це буде краще, ніж нічого не робити. 100%, блін. Що мають перебути і перечекати той мороз. Отака картина зараз, друзі, по винограднику. Я вам чесно скажу, тиждень назад, як закінчив відкривати, блін, замахався так, що капець. Ще не встиг відійти від того, від відкривання, то вже треба понаново відкривати. Отака весна і така от ситуація. Ну, давайте ще підемо. Це я теж, я просто не знаю, як це. Це в мене, до речі, той виноград, який, ну, всю зиму був отак, він не був вкриваний, він не знімався з шпалери. Тобто я з осені, як його поставив сюди, так він тут і був. От, до речі, може там когось буде цей запитання, бачите, він тут в два яруси формований. Бачите як? Ну, накинуті лози. Це він у мене тут несе просто таку, помімо самої виноградної цілі, да, він тут несе ще й декоративну, так би мовити, нагрузку. Тому тут так, тут по-інакшому мені не підходить. Тут або декоративно формувати виноград, або садити якийсь непотріб типу того, як воно називає, дикого винограду чи цього. Чи, ой, як воно називається? Хмель, хмель, блін. Щось таке якесь. Ну, тому лучше хай буде виноград, хай буде в зоні ризику, але тим не менше буде. Значить, це я не вкривав, але тут я може ще щось до вечора придумаю. Тому що в нас сьогодні, друзі, субота. Опять знову ж таки не пам'ятаю, яке число, ніфіга не пам'ятаю. Ой, ні, сьогодні неділя, перепрошую, сьогодні неділя. Значить, з п'ятниці на суботу у нас тут, бачите, так вкрив. Це в мене тут той, як він, Казантіп. От, тут у мене Рембо. Тут білу надію я ось так укутав. На верхні бруньки мовчать. От, а то, що там проснулось, то я тут в три слоя його закутав такою ялинкою діло, да і все. От, Значить, з суботи на неділю обіцяли плюс 3 температуру. Я вранці сьогодні встав, ще 6 не було. У мене було 1,5 градуси тепла, показувало, але сусідня вулиця, отам, та, що там де за башнею йде, отам вже був мінус, бо кажуть, що була, ну, трава була в інієві, трава була на машині іній був, на траві іній був, відповідно, там, в кого виноград в такому стані, то я думаю, що йому хана. Ну і багато хто дзвонили, казали, що приморозило. Ну і багато хто, я думаю, ви вже бачили відео, що рятували, ну, хто чим, хтось палили, хтось тлили, коротше, хто що робив. От така ситуація. Ну я рятую так, відповідно, я просто не встиг. Вчора до темної ночі, майже до 10 години це все діло крили. Я поки кажу, все покидаємо, вже на завтра той перенесемо. Слава Богу, в цієї ночі мінуса не було, но ну, з суботи на неділю, а з неділі на понеділок мінус точно буде. От, тому йду допрацьовувати, йду докривати. Все, зараз включуся, ставлю поки що я вас на паузу і там на місці вже включуся. Так, ну і проміжково покажу, поки йду на третій виноградник, то, точніше на другий виноградник, то покажу третій, <laughs> як воно що виглядає. Оцей наш невеличкий жилий комплекс, ЖК номер 3 чи номер 2, я не пам'ятаю, як я вже занумерував, треба подивитися в тих списках. Але ЖК невеличкий, але теж все в ньому окей. От, значить, тут у нас картина отака. Хто пам'ятає, я тут сіяв білу конюшину недавно. От починає потихеньку біла конюшина у нас сходити, подивіться, бачите, така маленька, дрібненька. Коротше, сходить потихому. І тут я трошки методика чуть-чуть інакша. Мішки я розрізав не повністю, а тільки по горловині. Бачите, отак, щоб можна було завернути. І це все діло перекладав палочками, тому що, ну, жалко, я сіяв, заплатив за це кошти і немалі. От, і відповідно зараз його перекопати буде, ну, трохи не камільфо. Тому отак зробив, я думаю, так все одно буде краще, ніж нічого, <laughs> як так би мовити. От, отака ситуація, так воно це все діло тут виглядає. <clears throat> Ну, якийсь, звісно, теж так розрізав, там по-іншому не вийшло зробити, але картина отака. Все, ми, коротше, до морозу майже готові. Зараз ще трошки закриємо той виноградник і буде на тому все з закриванням, а завтра починати все понаново <laughs> відкривати, блін. Я щось таке подумав, напевно, цими дровиняками було б веселіше накривати, чим землею. Бо землю тепер всю треба знову ж таки відкопати, а дровиняки, звісно, раз-раз забрав полінце собі. Де все, в прицеп все скидав і завіз. Щось я не змикетував, але вже ладно, вже як буде. Отака, друзі, картина, отака ситуація. Ну і, звісно ж, агроном несе хвостик знаком запитання. <laughs> Ні, вже хвостик догори. Ах ти хитруга. Все, бачите, контролює, щоб нічого без нього ніде не произошло.
Таке, все, йдемо на наступний виноградник. До зустрічі. Включусь. Ось такий, друзі, бачите, цілий бігбегів, шмігбегів, що таке не привіз там всякого, всякого. От, цього діла. Бачите, все преслідує, щоб я без нього в садок часом не пішов і нічого не зробив. <laughs> Хвіст знаком запитання, це чувак в сильному інтересі знаходиться і сопровождає. Ну йдемо, йдемо. Персики все кину, по персиках потім зніму відео, покажу. Йдемо до виноградника. Чому вкриваємо, друзі? Ось дивіться, чому вкриваємо, бачите? Навіть тут вже он показуються гронки. Бачите, все проснуло, все пішло потихеньку. Йде і відповідно, ну його немає як не вкривати. Ну, коротше, ряди тут теж довгі. По всіх не буду йти, напевно. Це все те, що з моїх саджанців. Оцей весь виноградник посаджений з моїх саджанців. Слава Богу, теж ніде я не бачу ні одного випаду, все хорошо. Рух пішов, ну і відповідно, що ж мені ж, бачите, не лишу ж його так, ну, жалко, обідно. Поэтому треба працювати, треба вкривати. От така ситуація, коротше. Рух пішов. Все, йдемо, будемо починати вкривати. Чи не починати, а продовжати по факту. Ось так, друзі, дивіться, беремо мішечок бумажний, да? В даному случае від кукурузки. Отако по одній стороні розрізаю. Оп. І роблю з нього такий, знаєте, бляха-муха. А ну-ка тако тримай мені. Отакого, такого, такого, щоб було видно.
Видно?
Кущ, отако нахилити чуть-чуть.
Тако?
Отако, да. Відкриваю отак. І бачите, що він припіднятий. Отако роблю. А я накрию сам, держи камеру.
М.
Отак, друзі. Отак прикрив, воно виходить тепличкою діло, це все. От, і відповідно отим поверхневим приморозком його прихватити вже не повинно, він захищений. Я думаю, ну, бумажний мішок точно краще, ніж клійонка, бо за клійонку, ну, куди не плюнь, то всі гвалт що клійонка — це не діло. Вона зовсім ніфіга не тримає. Ну, в даному випадку основна задача це земля в нас як акумулятор тепла, і просто мішок не буде давати втікати тому теплу. І все-таки він багатослойний, відповідно, я сподіваюся, що це все діло тут прекрасно переживе, якщо той заморозок буде. Тому що це не той мороз, який був оце 2 неділі назад. Це вже такий, ну, приморозок. Поміркований, але нафіг не потрібний. Ну, в черговий раз нам погода підсунула, мусимо опять же розгрібатися з цим ділом. Тому в кого що є, друзі, накриваємо, не лишаємо, бо, ну, знову ж таки буде обідно просто. Воно вже пішло, воно вже росте. Треба йому дати раду, щоб все було до пуття. Все, у мене на сьогодні все. Продовжуємо далі працювати, бо часу мало, програма велика, а їхати треба далі. Час на місці не стоїть. Все, пока-пока.